Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами PLAYKOWSKIY. Вітаю, вітаю. Так, а хто зі мною не був на стрімах з понеділка по п'ятницю, коли я почав розкачувати гілку а, Фоша Б? А отже, хочу коротко пояснити. А сьомий рівень це для мене був, особисто для мене, можливо для когось це буде не так, але для мене це був найгірший танк взагалі в цій грі. Я а, на гіршій машині не катав. Це просто велич-, велетенська коробка без достатньої альфи, без стабілізації, з довгим зведенням і взагалі жахливий танк. Я його ненавиджу, так ще й там немає барабану. Так ось, а ми почали десь, напевно, в четвер прокачувати вже гілку, а, тобто восьмий рівень, я його отримав, і м, поки він в мене був без барабану, цей танк, це було таке ж саме максимальне дно, яке я нікому не побажаю прокачувати власними силами. Беріть відразу на нього топову гармату, яка є з барабаном на три снаряди за вільний досвід. Доти, поки у вас немає вільного досвіду на цю гармату, не намагайтеся на ньому грати. Ви собі спортите абсолютно всю статистику, ну хто за неї переживає. Особисто я не переживаю, тому в мене на ньому і двадцять відсотків перемог було. Коротше, коротше, я взяв на ньому вже топову гармату, і ось вчора була субота, я скатав кілька боїв м, без стріму, і мені пощастило взяти майстра. Як це відбувалося, ми зараз з вами дивимося на цьому відео. Отже, спочатку на перекатці я на монастирі, а, зробив там три попадання, один раз в Бураска, двічі в Т сорок чотири, і це вже була моя перша, перший барабан реалізовано. Окей, все ніби позитивно розпочалося. А далі починаємо свої пригоди. А, ну що ж, у нас тут е, м, Type чотири Heavy, не знаю, чому він саме зараз його почав прокачувати, а, тому що через, е, три дні починається акція в бій на Тайпа. До речі, ми через тиждень-два почнемо прокачувати і Type чотири Heavy, і мені здається, що в нього є шанси побити рекорд ненависті до танку саме після цього ей ем ікс, на якому я грав. Але, можливо, і ні, так як в Тайпа все-таки башта крутиться, вертиться, броні так само немає. Але ж все-таки, ну, там і фугаси якісь повинні бути на шостому рівні. Будемо пробувати дивитися. Цікаво самому, давно хотів Тайпа прокачати, тому це хороший шанс. Так, ну що, тут виїжджає Калібан. Довге зведення так само, на барабанній гарматі воно надзвичайно довге. Тут я чомусь не, не ставлю на каток цей клятий Калібан і ще й рикошет від другого снаряду. З третього мого пострілу ставиться на каток, і у нас вже з вами реалізовано дві тисячі шкоди.
Ось, за два барабани. Фантастика. Реально. А цей танк, поки він без барабану, він ніякий. Нікому його не пораджу ніколи в житті. І якщо я комусь його й пораджу, я просто ненавиджу цю людину і тільки тому кажу грати на ньому. А, коротше, що ми бачимо? Ми програємо зараз один два. Я розумію, що зараз тут повинні вкатувати Т тридцять і, напевно, що Б З шістдесят вісім. Вони ж рано чи пізно надумають, побачивши, що наш тайп від'їхав звідси, він вже тут нічого не тримає, не танкує, тут взагалі всі танки десь повтікали. Я це розумію, тому стаю, ну, прикрити трішки зади своїм колегам, але все, що оглядаюсь назад, щоб подивитися, чи є хтось там в мене на прикритті, я розумію, що в мене тут є. А вафелька, окей, все, помічаю Б З і Т тридцять, вони двоє вкатують. Два відчайдухи. Я кидаю а, вафельці, поможи мені, допоможи мені. Так, ну що, перший рикошет, рикошет. Я думав, що він проїде трішки далі, але, на жаль, ні. Не трапилось цього. Добре, ставимо на каточок Б З. Реалізовано другий барабан, але, на жаль, тільки два снаряди. Тобто, ну, насправді, якби і в Калібана ще я тут е, всадив, і в Б З, то це було б вже ще додатково плюс вісімсот одиниць шкоди. Ну, круто, круто. А в загальному результаті так взагалі буде прекрасно. А я тут вірю в свого Т тридцять чотири, який, на жаль, нічого не зробив. Я бачу, що в Б З не прокачаний ремонт взагалі. Він на тому моєму каточку стояв орієнтовно десять секунд. Це капець, це капець. Бідолага, так страждати на Б З шістдесят вісім. Друзі, відразу прокачуйте собі ремонт абсолютно на всіх танках. Бойове братерство і ремонт. Must have. Всім раджу. Ну що ж, ми перемагаємо вже п'ять два. Я розумію, що проти мене тут стоїть Т тридцять. Ось. Він промахнувся. І тому я думаю, що ну пора, пора їхати, пора їхати і знову мимо. І на цій гарматі я раджу завжди зводитись до кінця. Тому що найчастіше всі постріли будуть летіти мимо центра кола. Завжди. Та, та вони завжди будуть так летіти. Ніколи не вірте цьому кружечку. Так, я тут іду на ка де, це вже в нас який реалізовано п'ятий барабан, певно, четвертий. Окей, нехай буде четвертий. А пішли на ка де п'ятого і, до речі, граю я тут на голді, тому що коли прокачую танки, а коли в мене ще в бою дев'яті рівні, я відразу такий, ні, відроблю я голду, нащо воно мені оце бавитися з цими всіма а, непробиттями. А ну що ж, а якщо що, то голда тут має пробиття тисяча триста тридцять чотири міліметри і швидкість польоту снаряду, або ж пробиття триста двадцять п'ять, а швидкість тисяча триста тридцять.
Круто, круто. Вважаю, що так. Ну що ж, тут бачу, що Су сто тридцять П М на мене викатує, і я його забираю. І далі є п'ятдесятий, якраз для нього ще є снаряд, і моя гармата влучає. Насправді, ну, катаючи на стрімах на цій гілці танків, не часто виходить така ситуація, що ти можеш в когось влучити. Я не знаю, як у вас, але на цьому танку в мене велетенські проблеми. І я його реально ненавидів. І сьомий, і цей восьмий рівень, допоки я не отримав барабан. З барабаном змінюється повністю весь геймплей. Ну що ж, п'ять п'ятсот сумарки вже в цьому бою є. Ну і, як ви розумієте, я б цей бій не відклад... не викладав би для вас на YouTube і не коментував би, якби тут не було б майстра. Тому що, ну, класика, класика в мене така. І що якщо я отримую майстер, я його коментую, цей бій, і потім викладаю вам, щоб ви могли побачити, як це трапилось. Ну що ж, я розумію, що тут стоїть гвардієць, адже я побачив, як впав, впало дерево. Я ще кинув людям мітку. Дивіться, увага, зверніть увагу. Там стоїть гвардієць. Все, ось, я його засвітив. Окей, зводимось і починаємо реалізацію барабану. Один. На жаль, тільки два. Але добре, що другий залетів. Воно б могло й не залетіти. Ні, звичайно, ні. Тому що на цьому танку повинно бути максимально везучим, щоб в тебе щось да залетіло. Комусь. Комусь прямо в корпус. Ну що ж, у них на базі залишились Хорі і Канц Панцер сто п'ять. Мій Type Heavy, впевнений в собі, вривається на ворожу базу. Ну, в нього камуфляж, до речі, японський, тому він молодець, молодець. А граючи на японському танку, врубати японський камуфляж – це святе. До речі, треба буде із свого С Т Б пересадити на Type п'ять Heavy цю японську сакуру. Так, ну що, Канцпанцер. А, на жаль, друзі, я вже в нього тут ні одного пострілу не всаджу. Я розумію, що мені потрібно багато досвіду. Я розумію, що я настріляв вже п'ять тисяч триста сімдесят одну одиницю шкоди, і я не встигну до Канцпанцера, тому я стаю на базу і починаю збирати очки захоплення бази. Середнього в нас тут вже шість тисяч двісті дев'яносто чотири, і я просто стою на базі і починаю фармити очки захоплення. І практично всі сто очків будуть мої. А це додатковий, додатковий досвід, і це хороший шанс отримати додаткові бали в шкалі досвіду, щоб отримати майстра. Тому я звідси вже не з'їду. Я розумію, що гвардієць може повернутися в свою попередню позицію, тому я ще буду чекати ці кущі.
Але врешті-решт його тут не буде. Тому п'ятдесят балів вже є, все прекрасно. Ну що ж, до речі, навіть вісімсот п'ятдесят натанковано. І я вам нагадую, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погані. Друзі, до зустрічі!